Так, мотор це для звука, вмикається звук, очолився для команда для актора. І він починає збігати. І взагалі перед цим робиться опавка. Опавка для чого? Пишуть номер тубер, а на зворотній стороні там такі арку, що там помічають віддалі. Тома, для а то что будет целый звук, чтобы будет был бог бог. Чтобы синхронизировать. Он сейчас будет видео выкладывать вот, на таймлайн, да, на программе. И там, а потом звук. И там будет такой скачок. Вот он по этому скачку, и там, и там, там он тогда синхронизирует. И по а вот, вот такая технология, чтобы просто звук синхронизировать. Ну, сейчас э, премьер, я знаю, вот, ты просто ставишь автоматически синхронизировать. Не, <с Nerd> там, там все одно придется подстроивать, потому что даже, даже автоматично он не да, да. Ну, Есть функция там, в программах синхронизация звука. Ты заваляешь звук, заваляешь... Ну, по взрыскам. Да. С как с, -с всплески, там, да, нет, знаешь, такого, корова, По водам. По водам. По водам. По всплески. Да, По водам. По ну, По водам. Николай, ну, Чуйна людина. Так, абсолютно. Тут немає сумнівного будинку. А по-друге, в нас ніколи не було дачі. Принаймні, я так думав до вчорашнього дня. А, і зараз в нас немає нічого за законом. Як мені сказали, будинок записаний на те, що ми станню ніколи це не обговорювали. Хоча. Що хоча? Ми взагалі, ви знаєте, давно нічого не було. Так, чергові якісь привіт, до побачення, справи, які новини. Дітей у нас немає. Співних інтересів теж. А ведь, не вы знаете, мы час спали сам по а может, и я сам по себе. А вот не да, сам. Непочное. Непочное. Дивись, не чекай, коли я буду. Якщо це там, по паузі затягнути, якщо я там десь не сьорбану, не чекай. Окей. Нормально, це я Христя попадання. Справді. своїй суті. Я справжній принц. Попелюшку! Попелюшку! Я вас... И вас також. же. Голухостый. А ну что почему никак и почему так бронепрокопенна? Решайте судьбу мою. Бо зараз тільки від вас все залежить. И що?